Вітаю вас, любі друзі! <clears throat> Сьогодні я останній день відпочинку на Тенеріфе, і позаду мене Атлантичний океан, тому вирішила, не планувала, але вирішила вийти спонтанно в прямий ефір, тому що дуже багато хайпу, багато балачок про дату восьме нуль восьме нуль восьме. І <clears throat> як астролог, нумеролог і духовний психолог, наставник не можу мовчати. Хочу трошки <clears throat> розвінчати міфи і розповісти, що насправді буде відбуватися восьмого нуль восьмого нуль восьмого. Поставте, будь ласка, плюсики, сердечко, <laughs> бачу, бачу, чи добре зі зв'язком, тому що я відійшла від готелю, тут Wi-Fi повинен ще працювати. От, і хотілося так бути ближче до природи, от, щоб ви теж відчули. Дуже важко а, зараз дається відпочинок, тому що цей контраст порівняння мирного життя і війни, яка відбувається в нашій країні, воно постійно тригерить. Вчора я дуже багато плакала. Ой, тому що ну, цей контраст просто дуже важкий, дуже важкий. Перспективи і перспективи, які у нас в країні, це дуже важко. Але сьогодні не про це. Угу. Е, про восьме нуль восьме нуль восьме. Е, хочу сказати, що символи, світом керують символи. Символи – це цифри, це різного кшталту, ру, ну, наприклад, руни, це мандали, це різні символи, які використовували ще наші древні предки, і в цих символах закодовано певне послання, певна інформація. І коли я кажу, що світом керують символи, через символи, це правда. І портали восьме восьме, там, десяте десяте, одинадцяте одинадцяте і таке інше використовують темні сили через людей для того, щоб закрутити <clears throat> ту певну енергію нашу з вами, тому що темні нічого не створюють, вони лише використовують наше незнання, нашу неусвідомленість для своїх потреб. Що відбувається, коли е, е, такі ми проживаємо певні космічні цикли, наприклад, символи цифр, вони мають значення. Кожна цифра – це не просто цифра, яку ми використовуємо в математиці, а це ще і енергія. Астрологія так само – це не наука про зірки або планети, це мова символу. Тобто через планету ми, через символ планети, її характеристику <clears throat> фізичну і енергетичну, ми розуміємо, людину, ті аспекти, ті пазли, з яких складаємося кожен з нас. Тому що наш гороскоп – це відображення мене, тебе, інших в моменті появлення, проявлення на цій планеті. Тобто, де в тебе стоять планети, ти з таких, <laughs> умовно кажучи, енергій, з такого, ну, набору, з такого фракталу, з такої мандали кожен з нас створений. І <clears throat> якщо говорити про... Інтернет підвисає в мене, так? Ви мене чуєте? Якщо говорити про сакральні оці дати, то через незнання людей, їх неусвідомленість, темні використовують в темну, умовно кажучи, наївних дурників. Ну, вибачте, це просто ті, хто чули дзвін, але не знають, де він. Використовують або незнання, <clears throat> або використовують а, через тих, хто в темі, хто знає. І це люди, темні маги, темні а, люди, які на службі у темно, темних сил і які посвя... прийшли по святу через чер... чорномагічні різні ритуали. Тобто вони е, прагматично і свідомо розуміють, що буде відбуватися, і що в цей момент потрібно, в цей день портальний, потрібно зібрати хавах, тобто нашу з вами енергію, наші з вами бажання і наші з вами якісь м, мрії, і перепідключити до свого егрегору. Розумієте? Не завжди портальні дати – це щось погане, але це завжди небезпека. Так само, як ми приходимо в певні місця сили, вони просто що, випромінюють потужну енергію. І в якомусь місці сили, навпаки, в одному й тому самому місці сили, людина, яка пропрацювала свої страхи, свої обмеження, вона знаходиться, знаходиться в такому рівному стані внутрішньому, в неї будуть відбуватись потужні процеси, які будуть їй йти на благо. І навпаки, якщо людина приїжджає в місце сили, а в неї всередині переповнено купа страждань, страхів, невдоволення, конкуренції, заздрості і всього іншого, в неї, звичайно, все це підніметься ще сильніше. Пропрацювання будуть, але вони будуть нелегкі. Тобто, я хочу сказати, що в такі моменти, коли <clears throat> відбуваються певні сильні події планетарного типу, потрібно сто разів подумати, що ти робиш, з ким ти робиш, навіщо ти це робиш і що це тобі дасть е, ну, на виході, так? Е, наприклад, темні чи темні сили через людей, через лідерів, не знаючи їх, ну, тобто ці лідери не знають, чув дзвон, не знаю, где он, да, або не знають, або вони свідомо використовують символи для того, щоб зібрати силу, це я вже повторююсь, але я хочу сказати на прикладі Гітлера, да? Тобто він нападав на ес ер ес ер двадцять першого червня сорок першого року в момент сонцестояння літнього, да? І він сподівався, що в нього все швиденько вийде. <clears throat> Путін використав теж сакральну дату. От. І теж сподівався, що за три дні візьме Київ. Так? Дуже багато використовують сатаністи з Російської Федерації та й в Україні. Багато таких дат, коли вони присвячують жертвоприношення людей, тобто чинять теракти, війни, якісь страшні, ну, події для того, щоб всю ту енергію страху, болю, страждань присвятити своїм демонічним якимось там хазяївам, да? Господарям, кому вони слугують. А люди таким чином стають просто жертвами, <clears throat> тобто вони віддають свою енергію. Так от, щоб ви не були в числі таких само цапів відбувайла і таких жертв, я вас попереджаю. восьмого нуль восьмого дві тисячі двадцять четвертого це дуже сильний темний портал. Зараз взагалі чорна луна, вибачте, я буду говорити російською, тому що луна місяць, і місяць це як тридцять днів, і це місяць як планети, воно для мене в голові якось плутається все. Тому луна, а, <clears throat> чорна луна, це та кармічна планета, яка є в гороскопі кожного з нас. Зараз вона знаходиться в знаку Терезів, це партнерські стосунки, це а, стосунки між людьми. І зараз вона буде викривлювати всі наші домовленості, всі наші стосунки, наше бачення один одного і цінність один одного. Ми можемо знецінювати себе, інших. От, всі домовленості, які будуть відбуватися протягом наступних ще вісьми місяців, вони будуть такі, знаєте, вилами по воді писані або білими нитками шиті. Тому е- <clears throat> зараз чорна луна оця, вона стоїть в знаку Терезів, і е- вчора відбулося новолунія, да, новий місяць, от, розпочався, і <clears throat> восьмого нуль восьмого, особливо хто там ще планує медитувати у восьмій годині вісім хвилин, Боже збав, так? Тому що в цей момент у вісім нуль вісім за київським часом Луна, місяць буде виходити з, зі знаку Діви, і це буде луна без курсу. Там взагалі немає сенсу щось загадувати, тому що, ну, класно в цей момент подавати декларації або йти в Т Ц К, якщо ви не хочете потрапити на фронт, або а, якщо ви хочете там десь в податковій приховати свої якісь там, щоб вас довго шукали, то можна робити все це на місяці без курсу. Але якщо ви хочете щось, щоб дійсно у вас відбувалось і рухалось, то луна без курсу – це не, не найкращий час, навпаки. <clears throat> Далі. Коли луна зайде о дев'ятій тридцять сім за Києвом в знак Терезів, буде вона знаходитись в першому руйнівному градусі колективної карми. Тобто теж восьмого нуль восьмого загадувати бажання, тим більше в групах, це просто створити оце колективне поле, в якому буде використовуватись потім згодом ваша енергія, невідомо ким і невідомо в якому напрямку. Далі, там буде заходящий узел Кето, тобто це накоплена колективна карма, чорна луна, луна, опозиція до Нептуну. Нептун – це тайни, загадки, це на вищому рівні, це духовність, це любов, безумовна любов. От. І <clears throat> опозиція Чорної Луни і Луни це буде якраз і утворювати, і вони там утворюють таку класну конфігурацію, якби не Чорна Луна і не демонічні ці сили. Тобто утворюється парус. Парус дуже класна енергія, коли можна а, управляти дуже класно подіями, але якщо вони закарбовані темними силами, то питання, чи є у вас сила протистояти тій темній силі, чи може ну його нафіг. От. І ще в цей день, восьмого нуль восьмого, Марс, планета пов'язана з нашими діями, з війною, з домовленостями, з агресією, вона знаходиться в руйнівному градусі у тринадцятому Близнюків. Тому теж дуже не, не, не варто щось таке робити. Потрібно краще спокійно провести день, щоб ні з ким не сваритися, нічого такого не планувати, не купувати. От, сьогоднішнього дня Меркурій стає в ретрофазу до двадцять восьмого серпня, і таким чином <clears throat> Зараз уповільнюються всі процеси перемовин, домовленостей, можуть навпаки бути перебої з зв'язком, з порозумінням один одного. І ті наші думки, думала одне, сказала друге, вийшло третє, це все теж можливо на ретро Меркурію. Ну, якщо у вас свій ретро Меркурій, то вам це не загрожує. От. А загалом, якби вся ця комунікація і всі ці наші бажання, вони трошки гальмуються. <clears throat> Тому що Меркурій зараз і восьмого числа безпосередньо буде разом з Венерою, Венера в Діві в падінні. <clears throat> І тому говорити, що в цей день а, прям такі якісь показники на е, ісполнення ваших желань, <clears throat> на виконання ваших бажань, так? Це все туфта. От. І крім того, всі ті колективні процеси, які люди створюють, не розуміючи дат, не розуміючи а, якихось глибинних рухів, знаєте, використовуються темними силами в темну. Тобто ви маєте один намір, а вам кажуть, ну як вони завжди брешуть і використовують людей, наше незнання чогось, та, як ті самі е, вакцинація, да, під час корони. Робіть вакцинацію, якщо ви не зробите, то ми вас на роботу не візьмемо, а потім ти приходиш на роботу, кажеш, ну мене змусили, хто тебе змусив? Ти ж сам пішов, сам зробив. Да? Тобто оце використовується незнання до кінця того, що насправді лежить під поверхнею, що глибше знаходиться. В цьому ми дуже наївні і дуже довірливі. Ми разом з Анною Арістою проводили ефір «Лототрон успіху», «Лохотрон успіху», да, в четвер. Можливо, про, про це ще потрібно більше говорити, ніж ми там розповіли, але якщо ви <clears throat> наївні, довірливі і відкриті, ви хочете навчитись чомусь новому, ви зараз щось опановуєте, це класно, це нормально. Але потрібно не стільки мати неупереджене судження для того, щоб розібратись, який тренер, який там наставник вам щось пропонує, щось вам доводить. І це, знаєте, завжди темними використовується наше бажання швидких результатів. Ось я тобі дам магічну практику, і завтра ти вже там все. Абракадабра, бумц, на місяць там показав свій гаманець, в тебе вже завтра гроші там завелися. А при тому, що потрібно щось зробити, щоб туди гроші прийшли, да, ніхто ж не говорить. Вам говорять, ми зробимо магічну практику, і все в тебе буде завтра вже зашибісь. От, тобто, знаєте, не ведіться, будь ласка, на оці лохотронні такі заклики, коли приходь сьогодні, там, ми використаємо цей день. Так, я теж використовую ці дні, але ж я дивлюся на гороскоп, я дивлюсь на місячні дні. восьмого нуль восьмого буде четвертий лунний день.
Він дуже сильний, він пов'язаний з кор... з корінням, з предками, з родом. От. І це, скажімо так, магічний день. І він, уявляєте, якщо людство буде на дурняка свою, свою, свою енергію зливати, скільки родів через вас, неусвідомлених, можна через вас під, під, під'єднати, підключити до темних тих егрегорів. Тому я це говорю для того, щоб ви знали, що восьмого нуль восьмого нуль восьмого краще нічого не робити, ніж щось чинити. Те, чого ви не розумієте. Тому що те, що ви будете, ну, краще, що ви можете зробити, це зробити собі розкопку, взяти тета-сесію, або там ще якусь практику зробити самостійно, або індивідуально з тренером по своєму особистому запиту, для того, щоб звільнитися від чорномагічних якихось контрактів, гріхів, якихось там атак чорномагічних. Ну це класно, але це індивідуально. Якщо, але коли, ну, якщо ви з майстром, який, ну, там, хоче щось робити, ні, я вважаю, що колективні практики саме в цей день не потрібно робити. восьмого нуль восьмого дві тисячі восьмого був напад Росією на Грузію, ви пам'ятаєте, да? Такий бум був. нуль вісім нуль вісім нуль вісім, портали, всі там одружувалися, як навіжені, бігли, да, укладати шлюби. Скільки потім було розлучень, скільки шлюбів просто розпалося. Тому що це, якщо брати арканологію, то вісім – це справедливість, це рівновага. І питання, чи настільки ви вже пропрацьована особистість, щоб входити в партнерські стосунки усвідомлено, урівноважено, поважати себе, поважати партнера, один одного. Ну, велике питання, правда? Тому що ми кажемо, партнер – це наше дзеркало, і це дзеркало весь час нам показує, що там я ображаюсь, там я не можу пробачити, там я е, не вмію стримати свої емоції і таке інше. От, тому восьме нуль восьме це дійсно портал, але не варто цього разу його використовувати і доєднуватись до якихось практик. От. Е, тому що люди іноді, знаєте, самі не розуміють, що вони говорять, і говорять це не з великого розуму, а просто ж десь щось почули. А наскільки це авторитетна думка, вони самі не знають, тому що в них немає внутрішніх орієнтирів і аргументів. Я вам вийшла в ефір і розповіла свої аргументи, як я цей день бачу, да? Через астрологію, через нумерологію. А далі вибір лише за вами, що вам робити. Але якщо ти нічого не знаєш, ти там почув, о, класна цифра, можна заробити грошей. Приходьте, ми зараз щось замутимо, да, і щось зробимо. Ну, ні, в кращому випадку ні уму, ні, ні серцю нічого не, тобто нічого поганого не відбудеться. А хороше, ну це таке ще питаннячко. А напишіть, будь ласка, чи є у вас запитання, чи зрозуміло те, що я вам розповіла.
Так. Я поміняю окуляри, тому що тут сонце, я <laughs> нічого не бачу. Так. Дякую за інформацію. Добре, Марія. А запланований переїзд з одного дому в інший в цю дату можна робити? Ну, якщо запланований, там ретро Меркурій, так, ви можете це робити. А, да, тобто четвертий лунний день, е, родовий канал, тобто це може бути, але Марс руйнівний, тому, можливо, ну, якщо можна, трошки б відклали ви на пару днів і на вихідні, можливо, б там переїхали, якщо це до вас, ну, нормально і можливо. Так, <clears throat> ще є у вас питання? Мені здається, а, чи варто йти в перукарню в цей день? <laughs> Ну, чого, ну, там, ну, Луна, я ж теж сказала, що, ну, після обіду, можливо, а, тому що місяць пов'язаний з, там, з зачісками, Венера в Деві, місяць в вісах, але трошки згодом, ну, якщо після обіду. Чи влаштовуватись на нову роботу і бути в пошуку роботи в цей період? Ні, краще от восьмого, я ж вам розказала. Не потрібно вам нічого створювати дурного в цей день. Ну, тому що луна без курсу, потім луна в цьому руйнівному градусі. Почекайте дня три там, і потім вже з понеділка, з дванадцятого числа почнете собі свої плани втілювати, влаштовуватись, таке інше. От. Мене зупиняє в цьому моменті Марс в руйнівному градусі, розумієте? Тобто все б нічого, якби не він. Тому що це може, якщо на роботу влаштовуватись на таких аспектах, це може бути емоційне незадоволення, тому що місяць в опозиції до Нептуну, вам можуть говорити одне, а по факту ви будете робити інше, розумієте? Тобто ти йдеш на роботу там, ну, не знаю, відповідати на дзвінки, а тобі кажуть, а ще треба там прибрати, каву подати і, там, і взагалі ще поцілувати мене у щічку, наприклад. Да? Тобто є якась ще ну, глибинна причина, чому вас беруть, але вам її не озвучують. Тому, якщо ви в цей день йдете влаштовуватись, ні, краще не, не потрібно. Ну, тобто ви прийдете на таку роботу, яка, з якої потім захочете піти дуже швидко. Ну, так. Так. Ще є питання? Дякую, фея чарівниця. <laughs> Так, так, так. Олечка, дякую.
Добре. Ну все, в общем, я вам розповіла, да, що е, якщо брати оці всі темні сили, вони через тих лідерів Путіна, Гітлера, там, через багатьох, багатьох, багатьох політиків, якихось лідерів думок, використовують людей, і вони спотворюють насправді ці магічні символи, тому що Гітлер, наприклад, він же спотворив е, символ Зервана, а свастика, оця, яку він використовував, ну, як ми кажемо, крест цей гітлерівський, да? Це не гітлерівський хрест, це свастика Зервана. І він її використав для, просто для того, щоб магічно під, підкорити весь світ собі. І він використав цей символ, як, дивіться, заявка світлу, що я володар, я цим всім володію, і я цю колективну енергію підкорюю собі. Але пупок надірвався, так, як ми бачимо. Да? Тобто, е, і, а зараз малювати цей символ, е, це ти фашист, ти, ти нацист, ти якийсь е, просто збочинець, так? А насправді це символ древніх е, людства, який означає зовсім інші речі. От. Так само вони використовують все, всі символи, дати для того, щоб просто е, збирати, ну, оцю, оцей біль страждання людей. Правда, я, цей відпочинок мені дуже важко дається, я, ну, хочу вже завтра додому, не знаю, чи хочу я, чи не хочу, тому що, знаєте, коли тут спокійно і тихо, і салюти пускають, а у нас асоціація з обстрілами, з повітряними тривогами, і потім дивишся, люди радіють, і в тебе такий когнітивний дисонанс, розрив мислення, думаєш, блін, чому у нас в країні все це зруйновано, чому, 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 я розумію, чому, але питання не в цьому чому, а в тому, що хочеться, щоб ми повернулись до мирного життя, але нам потрібно ем, виправити наші хибні думки, наші хибні уявлення про себе в першу чергу, тому що якщо брати війну в Україні, чому це відбувається, а це відбувається вже, як кажуть історики, протягом чотирьохсот років, а то й більше, так, це про те, що ми не викорінили зраду. <coughs> У нас в країні зрада, зрадники – це наша біль і страждання. А зрадників дуже багато на багатьох рівнях. І раніше Запорізька Січ, і там були зрадники, і протягом всього історичного періоду у нас немає оцього, але воно є національна гідність і почуття гідності, але воно в такій боротьбі з цією зрадою, що ми зараз з вами будемо ще спостерігати дуже багато цієї осені прикладів зради, і я думаю, щоб оце восьме нуль восьме не було використано темними силами через якісь теракти і якісь А, покушення, як українською мовою? Ну, в общем, покушення, напади, да, на лідерів думок. Тому що дуже захочеться темним принести в жертву щось світле, хороше саме в цей день. Розумієте, оцей портал, я його бачу як взагалі портал темних сил. От, і е, як, знаєте, як ота чорна діра, в яку, кажуть вчені, все засмоктується, так оце портал темних сил зараз відкритий. До речі, у нас буде дуже важкі випробування ще восени, вересень і жовтень. В жовтні взагалі там буде затемнення дуже важке другого жовтня. Тобто у кого там день народження плюс-мінус тиждень, у вас всі на консультацію, тому що будуть, ну, складні, складні часи, складний період, тому що чорний місяць йде по вашому сонцю. От, і всі, хто народився на початку Терезів, от, хто на початку знаку протягом десяти днів, то у вас буде, звичайно, зараз такий більш важкий період випробувань емоційних, потрясінь різних, але це ті уроки, які вам потрібно пройти усвідомлено. Тому я вас не лякаю, а навпаки говорю, що у вас зараз непросто, але все то фігня, то все зовнішні обставини, які ще більше випробують ваш дух, вашу самоцінність, вашу віру в себе, віру в Бога, в світле. І тому я бажаю всім вам віри в себе, віри в вище, в світле, віри в майбутнє. І починаємо з себе, починаємо з себе, викорінюємо всередині себе сумніви, невіру, зневіру, бажання конкурувати, заздрити, там, комусь чинити якісь гадості. От, тобто <laughs> питання лише до себе. Тому, сподіваюсь, для вас було корисно наше спілкування. Не буду забирати ваш час. А, <laughs> можу вам показати лише океан. А, замах, да, замах. Покажу вам природу, якщо хочете. Вон човник пливе. Купатись тут на березі дуже важко, бо немає такого спуску, маленькі пляжі і великі хвилі. Так, все. Оце така, такий Тенеріфе мені нагадує е, Єгипет, тільки тут, <laughs> тільки тут чорн, чорне каміння, в Єгипті біле, а тут чорно-буре. От, і тому по карті це теж та сама пустеля Сахара, так, тільки з іншого боку. От, мені тут подорожувати не хочеться, може хтось любить Тенеріфе, а я зрозуміла, що ну, сьогодні тут, так, з вдячністю, але це щось не моє. <laughs> Так, все, гарного вам дня. Вон там у мене позаду готель, в якому ми відпочиваємо.
Покажу вам. Він величезний, красивий, зелений, доглянутий. От, у нас в Україні класно. От, і бажаю всім нам миру, спокою, злагоди, любові в серцях, в наших домах в Україні. Пока.